Вас вітає спеціальність початкова освіта. Це спеціальність, де ви точно знайдете своє покликання бути педагогом.
Чому саме початкова освіта? Тому що це багатогранна та по-своєму цікава спеціальність. Це перший етап загальної освіти дітей. Отримуючи базовий курс знань, діти вивчають навколишнє середовище, вчаться спілкуватися між собою та вирішувати життєві ситуації.
Також тут ти зможеш обрати певну спеціалізацію відповідно до своїх уподобань. Тож давай знайомитися ближче.
Інформатика. Бурхливий розвиток інформаційних технологій вимагає від людей вміння користуватися ними, адже сьогоденне життя зумовлює зміну поглядів на сучасну освіту, зокрема шкільну, тому що діти 21 століття значно відрізняються від попередніх поколінь.
Англійська мова. Вивчаючи іноземну мову, ми ніби поринаємо в інший світ, сприймаємо її з нової точки зору. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина.
Хореографія. Танець нікого не залишить байдужого. Мистецтво танцю притягує і зачаровує. Саме танець відкриває нові можливості і стимулює до вдосконалення, додає впевненості у собі.
Корекційна освіта – це необхідність надання допомоги діткам з особливими освітніми потребами. Вона здійснюється за такими напрямками: робота вчителя-логопеда, дефектолога, лікувальної фізкультури та практичного психолога.
Тож ця спеціальність допоможе втілити ваші цілі у реальність, допоможе стати досвідченим, справжнім, найкращим вчителем для своїх учнів.